Коли виникла ідея зібрати кошти на допомогу українській армії, викладачі і студенти радо відгукнулися. Було прийнято рішення п'ять відсотків від заробітної плати витратити на благодійність. Ті, хто зараз навчається в університеті, також долучилися до акції. Відтак, за короткий проміжок часу вдалося зібрати близько ста двадцяти тисяч гривень. Незабаром ці бронежилети, каски, теплі речі та інше устаткування відправляться до зони АТО. Студенти та педагоги вірять у найкраще та підтримують наших бійців. Також серед придбаних речей дизель-генераторні установки, які вкрай необхідні військовослужбовцям.
Що заказали підрозділи, ми тільки те купили, ми нічого іншого не купляли. Саме тільки по їхній заявці.
Серед тих, хто зараз захищає Україну, сорок військовослужбовців. Це випускники університету, викладачі та нинішні студенти. На жаль, в боях з ворогом університетська родина втратила Євгенія Трохимчука. У шпиталях з різними травмами перебувають декілька хлопців. Тому підтримати їх – це благородна справа.
Спасибо вам большое от всех матерей. Вы делаете большое великое дело.
Самі ж бійці, які побували на Сході, дякують рідній альма-матер за підтримку. Не тільки матеріальну, але й моральну.
Вірші, які писали нам діти, це ще більше давало можливості нам жити і творити для людей, які знаходяться в місті.
Ця війна зробила нас нацією. Ми раніше були просто держава, як Україна, а тепер ми стали нація.
За деякий час вони знову відправляться на схід. Кажуть, страшно, але до останнього будуть захищати свою країну.
Ми живемо в піснях, ми йдемо у бій, за вітчизну не ради кар'єри, і за це нагород не чекає собі. Офіцери бойові, офіцери.
Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.